В Коломиї відновили діяльність інтелектуального клубу. З цієї нагоди у фізкультурному спортивному комплексі «Локомотив» пройшов брейн-ринг. Відтепер наше місто має інтелектуальний клуб Коломиї, який об'єднує близько 10 команд освічених та розумних гравців. Головує там Микола Шевченко. Два рази на місяць проходять ігри «Брейн-ринг» та «Що, де, коли». Незмінним ведучим ігор є Володимир Бойцан, викладач політехнічного коледжу, який готує запитання та слідкує за дотриманням регламенту.
Учасниками турніру стали 9 команд, майже всі вихованці коломийських навчальних закладів. Так, за першість боролися 3 команди з економіко-правового коледжу, 2 з медичного. Також перемогу виборювали студенти педагогічного. Змагалися з ними учні першої та восьмої шкіл. Приїхала на регіональний брейн-ринг і чернівецька команда. А організували все це депутат міської ради Любомир Глушков та громадське об'єднання «Фонд пам'яті Андрія Федчука».
Не тільки опікуються спортом та КВН в нашому місті, а також хотів би розвинути інтелектуальні ігри в місті Коломиї. Тому я думаю, що це перша ластівка у нас в великому залі. Хотілося б побажати командам перемоги всім, не тільки одній, а всім перемоги.
Члени журі, депутати та працівники громадської організації. Протягом гри вони слідкували за дотримання правил. Варто відзначити, що брейн-ринг провели в рамках відкриття інтелектуального клубу в Коломиї. Ідею створити його подали студенти економіко-правового коледжу ще в червні. Нині всім цим керує Микола Шевченко, лауреат різноманітних ігор. Незмінним ведучим «Що, де, коли» та брейн-рингу залишається Володимир Бойцан.
Дійсно, вперше наш чемпіонат проходить в цьому прекрасному великому залі. А тому дякую за те, що дали можливість попрацювати тут. Дякую організаторам, дякую власникам, дякую учасникам, які зібралися тут.
Перемогу здобула команда Чернівців. Друге місце завоювали студенти економіко-правового коледжу. Це команда «Хвилина рівно». Третіми стали юні медики, команда «Медікус Амікус». Всі ці учасники отримали грошову премію від ініціаторів заходу.